Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Голос до мене ще не повернувся зовсім, але вже трішки краще. Зараз покажу свої покупочки за АТБ. Найперше, це овочі. Сьогодні без фруктів, тільки овочі. Картоплі набрала, тут десь кілограмчик. І взяла одну миту морквинку. Це на супчик. І готувалася вже до Різдва. Це курочка не на Різдво, це філе зараз приготую і на супчик буде. А от ціла курка, це вже буду запікати на завтра на вечір. Ось таку взяла чебатурочку. Тут майже 1,5 кілограма, кілограм 439 грамів. Сьогодні замариную, завтра буду запікати. Я не готую традиційні страви різдвяні, тому що у нас, скоріш за все, це все не поїсться. Готую просто щось смачненьке і роблю святковий стіл невеличкий. Якщо буде можливість і час, то обов'язково покажу вам, що готувала на завтра. Далі купила на знижках ось таку ікорку мойви з м'ясом криля, водний світ. Хороша ціна була і люблю подібні намазки. Також захотілося солоних огірочків, купила ось такий розумний вибір в такому відерці невеличкому. І від своєї лінії грибочки, шампіньйони мариновані. Печериці вони зазвичай називаються. Ну, тут написано шампіньйони. Ось така баночка 275 грамів. Рибку на бутербродики, сьомга слабосолона, теж в АТБ зараз дуже хороша ціна на неї, тут 180 грамів. Далі цукерочки. Купила вже побалувати себе улюблених цукерок, червоний мак від Рошен. Ось такі цукерочки, і зараз покажу. Ціна на них іще виросла. 278 гривень за кілограм. У мене на 86 гривень. Тут невеличкий такий кульочок. Так, сир купила. Одразу два брусочки. Це гауда від Комо. Я буду робити випічку із готового дріжджового листкового тіста. І роблю її зазвичай з сосисками і з сиром. Це теж на святковий стіл буде. Ну і один взяла, бо ціна вигідна. Попереду свята, обов'язково знадобиться. І для випічки ось такі сосиски, бо, можливо, буде дитина цю випічку їсти. То купила сосиски із яловичини вищого сорту. Такі вже, які можна, мені здається, і діткам трішки дати. Небагато, звісно, що, але трішки можна. Зубну пасту Colgate взяла 75 мл.
Масло від Молокія 82% жиру. І взяла дві упаковки молочка від своєї лінії 2,5% жиру. Теж і до кави, і кашку варю. Так, булочку ось таку українську до сніданку на завтра. Далі ось такі сушки п'ятачок БКК, дуже хороші сушки ці. Печиво Марія, звичайне сухеньке. Батон. Ось такий великий, це теж цар хліб. І купила макарони Делюкс. Ось такі спіралі. Так, здається, це все. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!